Ми постійно додаємо нових друзів у соціальних мережах. Бути друзями онлайн легко. Став уподобайки і поширюй дописи. І все-таки більшість користувачів соціальних мереж упевнена в тому, що справжня дружба онлайн неможлива. Чим відрізняються віртуальні і реальні друзі, ти дізнаєшся на цьому уроці. Подивись на слова «віртуальний», «реальний». Вони вказують на протилежні ознаки. Віртуальний – уявний, реальний – який існує, дійсний. Слова з протилежним лексичним значенням називаються антонімами. Наприклад, у прислів'ї «м'яко стелить та твердо спати» слова «м'яко», «твердо» вказують на протилежні ознаки та є антонімами. Знайди антоніми у реченні. Часте спілкування з друзями перешкоджає появі тривоги, песимізму, натомість сприяє відчуттю спокою, оптимізму. Антонімічні пари: перешкоджає, сприяє, тривога, спокій, песимізм, оптимізм. Антоніми завжди утворюють пару. Так у реченні «лагідні слова роблять приятелів, а гострі слова – завзятих ворогів» дві антонімічні пари: лагідні – гострі, приятелі – вороги. Зверни увагу, не всі слова, що складають пару, є антонімами. Наприклад, друг, подруга не є антонімами, тому що ці слова зіставляються, але не взаємовиключають одне одного. Знайди антоніми в таких прислів'ях. Позичати друг, віддавати ворог. Порожня бочка гучить, а повна мовчить. Визнач, якими частинами мови виражені антоніми. У цих реченнях такі антоніми: друг, ворог, іменники. Порожня, повна, прикметники. Позичати, віддавати. Гучить, мовчить, дієслова. Отже, антоніми – це слова однієї частини мови.
Подивись, учені виявили, що навіть акули вміють дружити. У зграях одні рибини весь час тримаються разом, а інші – окремо. Спостерігай-но за ними. Ось акули з'єднуються у групу, ось роз'єднуються. Дивись, рибини підпливають до берега, а потім відпливають від нього. Префікси з, роз, під, від надають словам протилежного значення. Якщо дібрати зменшувально-пестливий або збільшено згрубілий суфікс до одного слова, можна створити антонімічну пару. Наприклад, беремо слово «риба», додаємо суфікс «оньк», утворюється слово «рибонька». Додаємо суфікс «ин», утворюється слово «рибина». За допомогою суфіксів утворено пару антонімів. Отже, деякі префікси та суфікси надають словам з однаковим коренем протилежного значення. Зверни увагу на слово з префіксом «не». Слово «справедливий» указує на наявність ознаки, а слово «несправедливий» її заперечує. Такі слова не є антонімами. Якщо до слова «друг» додати префікс «не», слово «недруг» набуває нового протилежного значення – ворог. Отже, друг, недруг є антонімами. Багатозначні слова можуть мати кілька пар антонімів. Наприклад, справжній у значенні дійсний має антонім удаваний. Справжня радість – удавана радість. Справжній, який є взірцем чогось, має антонім лицемірний. Справжній товариш – лицемірний товариш. Отже, до кожного лексичного значення багатозначного слова підбирається інший антонім. Добери антоніми до багатозначного слова «холодний». У значенні «той, який має низьку температуру», у значенні «той, який не виявляє захоплення». Маємо такі пари антонімів: холодний, теплий, холодний, привітний.
Антонімічні пари можуть складати не тільки слова, а й фразеологізми. Про тих, хто дружить, можна сказати «водою не розлити». Антонімом є фразеологізм зі значенням «ворогувати», як кіт із собакою. Антоніми вживаються в розмовному, художньому, публіцистичному стилях. Знайди антонімічні пари у таких прислів'ях. Не плач, як загубиш. Не радій, як знайдеш. Свій хліб краще чужого калача. Не соромно мовчати, як нема чого казати. Антонімами є плач, радій, загубиш, знайдеш, свій, чужий, мовчати, казати. Для створення образності антоніми вживаються в назвах творів, наприклад, поезія Тараса Шевченка «Минають дні, минають ночі». Антоніми лежать в основі протиставлення явищ, образів і понять. Так у прислів'ї «більше діла, менше слів» антоніми «більше», «менше» вжито для кращого розуміння думки. Іноді трапляються дивні словосполучення, які називають те, що в житті ніколи не може об'єднатися в одне поняття. Наприклад, холодне полум'я, добрий злодій. Поєднання антонімів використовується для образності. Уживати антоніми правильно тобі допоможе словник антонімів. Покликання на його онлайн-версію шукай під цим відео. Що означає бути хорошим другом, допомогли пояснити антоніми. Бути хорошим другом – це менше базікати, а більше слухати. Бути хорошим другом – це не думати, як би взяти, а думати, як би віддати. Бути хорошим другом – це нових друзів наживати, а старих не забувати. З якими поясненнями ти погоджуєшся? Отже, тепер ти знаєш, чим відрізняються віртуальні і реальні друзі. Головне – бути хорошим другом, неважливо, реальним чи віртуальним.
Запам'ятай, антоніми – слова з протилежним лексичним значенням, які завжди об'єднуються в пари. Антоніми – це слова однієї частини мови. Антонімами можуть бути слова з однаковим коренем, але з префіксами та суфіксами, що мають протилежне значення. Багатозначні слова можуть мати кілька пар антонімів. Фразеологізми також утворюють антонімічні пари. Уживати антоніми доречно допоможе словник антонімів. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!